Сорокаквартирний будинок на Залізняка тридцять чотири дріб один за місяць святкуватиме перший ювілей. П'ять років тому багатоповерхівку здали в експлуатацію. Мешканці відразу вирішили створити тут об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і не шкодують. За місяць сплачують за квадратний метр одну гривню двадцять п'ять копійок, включаючи вартість користування ліфтом.
Більше послуг надається в О С Б Б, ніж ЖЕКу. Всі кошти контролюються. У нас є ревізійна комісія, у нас є правління. Все, що потрібно нам зробити в О С Б Б, ми вирішуємо. Збираємося в цьому році робити ремонт капітальний в під'їзді.
Мешкає у висотці понад сотня чоловік, половина з них малеча. Ввечері у дворі збирається справжній дитячий садочок. Сходяться сюди й маленькі мешканці сусідніх будинків. А влітку у дворі справжня оаза, адже завжди прохолодно.
Ми стараємося, щоб у нас було чисто, охайно. Дуже багато для того, щоб такий гарний навести порядок на цьому майданчику, дуже багато приклали рук наші мамочки молоді.
Площа двору лише двадцять п'ять сотих гектара. Щовесни мешканці влаштовують тут суботники, приводять до ладу територію. Цього літа молоді матусі вирішили зробити зону відпочинку малечі більш цікавою та різнобарвною.
Все почалось з того, що ми з Танею кормили дітей на лавочці і вирішили, щоб нашим дітям було приємно їсти, гуляти, гратися, намалювати квіточки, равлики, посадити квіти. Нам допомогли батьки, зібрались коштами, зробили наш майданчик гарним і достойним.
Власним транспортом возили пісок, разом садили квіти та фарбували лавочки.
І ця озарина завжди в нас. Ремонт ми зробили самі.
На здивування сусідів, незабаром тут оселилися дерев'яні млин та віз.
Хотілося, щоб тут була тачка з квітками. Я про цю тачку мріяла, напевно, місяць. Знайшли ми цього млина в задньому дворі одного кафе. І Інна до мене каже: дивися, тут такий віз, який ти мріяла. Ну, в общем, ми цього воза привезли, захотіли посадити сюди квітів. Ну, я вважаю, що красу навколо себе може створити кожен. Просто треба не чекати, що це хтось зробить, а самому стати, закачати рукава і почати щось робити. І я думаю, що тоді все вийде, і самому буде приємно, і люди будуть дивитися і казати, що от як гарно.
Натхнені такими перетвореннями мешканці О С Б Б на Залізняка тридцять чотири дріб один вирішили взяти участь у щорічному конкурсі «Хмельницький наш дім», присвяченому Дню міста. В результаті багатоповерхівка перемогла у номінації «Кращий двір».
Будинок невеликий, скажімо, однопід'їздний, двір компактний, але дуже гарно люди з фантазією підійшли, розмалювали фасад, розмалювали дитячий майданчик, ну, от, створили такі там етнокомпозиції, млин поставили, підводу з квітами. От, є в них там плани і на розвиток цих композицій, тобто дуже так оригінально, з фантазією і гарно.
Нагородять переможців конкурсу «Хмельницький наш дім» двадцять дев'ятого вересня у рамках святкування Дня міста. Інна Левінська та Віктор Альбертович, Т Р К «Місто» спеціально для Подільської панорами.